Мій тато живе один від тих пір, коли померла наша мама. Ми, дві його доньки, живемо окремо. В кожної із нас є квартира. Тому провідувати батька ми ходимо по черзі. Останній раз, коли я ходила, тато не запросив мене обідати. І мені здалося дивним, адже раніше такого не було. Поглянувши в холодильник, я помітила, що він пустий. На запитання, що відбувається, тато спочатку відмовлявся, а потім зізнався, що заплатив за Женю, моя менша сестра, борг в магазині. В них була ревізія і виявили нестачу. Щоб не вигнали з роботи, потрібно було заплатити. Наразі залишився без грошей, адже пенсія повністю пішла на погашення боргу. Я пішла до магазину. Накупила продуктів, щоб вистачило на неділю, а татові сказала, щоб більше не робив так, адже жити за щось потрібно. Ввечері телефонувала я Жені і попросила, щоб вона завезла до тата ще продуктів через тиждень. Вона погодилась. Наступного вихідного я все ж таки приїхала до тата і виявилося, що Женя до нього навіть не приходила і продукти йому не купляла. Мені довелося знову все купляти. Так я купляла продукти увесь тиждень, а сестра слухавку від мене не брала. В день татової пенсії я відпросилася з роботи і поїхала до нього. Я навіть не здивувалася, що Женя вже була там і чекала, коли принесуть гроші. Я сказала, щоб грошей сестрі тато не давав, вона сама може себе забезпечити. А якщо вона не послухає, і тато мене також не послухає, то я йому більше допомагати не буду. Тато мене не послухав і віддав всі гроші, які йому принесли. Я весь місяць не ходила до нього. Одного разу він зателефонував і сказав, що Женя таки принесла продукти. Я не вірю, що вона і надалі буде їх носити, але поживемо та побачимо.